Друзі, вітаю всіх! Це «Система». Сьогодні дуже непроста тема, тому, будь ласка, сконцентруйтеся. Почну сьогодні теж з цитати. «Мені немає чого вам запропонувати, окрім крові, важкої праці, сліз та поту. Попереду нас чекає суворе випробування, перед нами багато довгих місяців боротьби та страждань». Думаю, ви впізнали цитату з виступу Вінстона Черчилля перед британським парламентом. До речі, першого, після його призначення на посаду прем'єр-міністра. Втім, мало хто знає, що та промова британцям не дуже сподобалася. В залі лунали ріденькі аплодисменти, консервативна партія гадала, чи не помилилася вона з вибором лідера, а пересічні британці загалом були розчаровані. Можливо, їм усім було приємніше, якби Черчилль пообіцяв за 2-3 місяці випити кави в звільненому Парижі або розгромленому Берліні. От тільки чи здобули б вони тоді перемогу? До другої річниці повномасштабного російського вторгнення ми наближаємося з низкою проблем, які знову ставлять нас на край прірви, з питанням бути чи не бути. І я не помиляюся. Про це вже відверто говорять не лише експерти та журналісти, на жаль, переважно західні, але й український головком ЗСУ Валерій Залужний. Знову ж таки, у колонці в британському журналі The Economist, а не в національному ефірі. Зрозуміло, що меседжі та акцент спрямовуються на західну аудиторію, але наше суспільство теж потребує відвертої розмови. Знаєте, іноді складається враження, що влада ставиться до нас, наче до дітей, яким страшно розповісти правду про реальне життя та його проблеми. Мені здається, це неправильно та нечесно. Українці після 24 лютого довели, що готові до найбільших випробувань. Але їм треба казати правду, а не розповідати про травневі шашлики та серпневу каву в Ялті. А правда така, що загроз менше не стало. За 2 роки їх стало більше. І щоб з ними впоратися, треба про них щонайменше знати. Обов'язково додайте ваш коментар до цього відео. Я думаю, всім буде цікаво, хто і що думає. Особливо, коли ви подивитесь це відео до кінця. Давайте про загрози та їх наслідки трохи пізніше, а почнемо з проблем. Перша – це те, що у нас в усіх притупилося відчуття небезпеки. Зрозуміло, що не можна постійно жити в стресовому стані, такий вже закон людської психіки. Але мова навіть не про те, що ми перестали звертати увагу на звук сирени. Мова про інше. Війна на очах перетворюється в АТО, як в 14-му, 15-му, 16-му роках. Відстороненість і спроба абстрагуватися шкодять нашій згуртованості та здатності підтримувати військових, як у перші дні та тижні. Зараз ця прірва збільшується щоразу, коли влаштовують пишні гулянки з тортами за 100 тисяч гривень, а мажори у комендантську годину не виповзають з нічних клубів. Все це розхитує довіру і породжує сумніви.
Звідси, до речі, і наслідки – крадіжки гуманітарки, шахрайство та корупція. Як сказав у нашумілій статті американського видання «Time» неназваний радник Офісу президента, люди крадуть як востаннє. Як то кажуть, ні додати, ні відняти. Проблема друга – це відсутність чіткого бачення перспектив та сценаріїв. Я зараз не про гадалок та екстрасенсів, які, прикриваючись словом «експерт», з екранів телебачення та на ютуб-каналах розповідають, коли помре Путін і розпадеться Росія. Вони цього не знають і знати не можуть. Я про інше. Складається враження, що в Україні немає тверезого, якщо хочете, цинічного аналізу ситуації, в якій точці війни ми перебуваємо, які загрози та як на них реагувати. Ні, цілком ймовірно, що хтось там зверху все це аналізує, але ж суспільство це повинно бачити і чути. З людьми треба розмовляти. І я радий, що главком Залужний нарешті не лише відверто підбив підсумки невдалого контрнаступу і розповів, зокрема, і про свої помилки, але й сформулював стратегічні завдання України на найближчий час. Сьогодні простих рішень не існує, і я впевнений, суспільство готове прийняти цю гірку правду. Але замість чесного діалогу нам знову і знову розповідають про 2-3 тижні. Ось тому так боляче і емоційно сприймаються інтерв'ю українських військових про те, що насправді станом на зараз ми не виграємо, а скоріше можемо програти. І якщо вірити тому самому журналу «Time», те саме говорять і радники Офісу президента, але тихенько, пошепки, оскільки їхній шеф переконаний в зворотньому. Я зараз не хочу детально зупинятися на цій статті, але наприкінці обов'язково розкажу, кому, на мою думку, вона була потрібна і хто найбільший вигодоздобувач у цій історії. Дочекайтеся. Ну а поки про третю проблему, яка витікає з другої. У нас склалася парадоксальна ситуація, коли влада, військові та суспільство фактично живуть ніби в різних реаліях. Так, 24 лютого ці реальності тимчасово пересіклися, але потім знову розійшлися. Влада зайнята своїми далеко не завжди чесними справами, а суспільство годують віртуальною картинкою успіхів та перемог. До речі, за останнім опитуванням КМІСу, рівень довіри до телемарафону продовжує падати. Йому вже не довіряють майже 40% українців. І це не дивно. Адже в силах оборони зараз близько мільйона людей, у яких є родичі та друзі, яким вони розповідають, як воно насправді. А коли ці дві реальності зустрічаються, телекартинка, ясна річ, програє. І якби інформаційна політика була адекватною, нас так би не хитало від чергової критичної публікації в журналі «Time» чи газеті «Вашингтон Пост».
Тепер кілька слів про загрози. Перша і головна – це зменшення підтримки Заходу. Маємо бути готовими до того, що в нас не буде достатньої кількості зброї, не те щоб для наступу, навіть для оборони. Що тоді? Яка стратегія? Відсутність власного виробництва снарядів, патронів, ракет робить нас фактично і практично повністю залежними від зовнішньої кон'юнктури. А вона дуже мінлива. Ми ж бачимо, як попри офіційні заяви західних посадовців відбувається зміщення акцентів. Я про голосування в Конгресі за допомогу Ізраїлю без України. Всі розуміють, що загострення на Близькому Сході – це початок чогось абсолютно нового і що ситуація там не заспокоїться ані завтра, ані за 2-3 тижні. Навіть якщо воєнна операція Ізраїлю в Газі завершиться, ніхто поки що не знає, що там робити далі. І потрібно вже зараз думати про те, як довго ми зможемо чинити опір ворогу у разі негативних сценаріїв. Друга загроза – це погіршення відносин та комунікацій з нашими партнерами. Нам треба постійно пояснювати, чому вони повинні і далі нам допомагати. Емоції вже не працюють. Звинувачення і образи лише погіршують ситуацію. Потрібні цифри і розрахунки, а також рішучі дії, наприклад, в боротьбі з корупцією, яка може фактично відбити бажання давати Україні гроші та зброю навіть у наших найвідданіших союзників. І проблема не в тому, що про неї пишуть журналісти. Проблема в тому, що влада повинна реагувати на ці публікації швидко і рішуче. Ну і третє. Рівень загроз з боку Росії не падає, а зростає. Вони нарощують виробництво дронів, ракет, вправно обходять санкції та домовляються з іншими диктаторськими режимами про допомогу. Чого вартує тільки мільйон боєприпасів, які, якщо вірити розвідці Південної Кореї, Путіну надав Кім Чен Ин. До речі, ЄС замість обіцяного мільйона зміг поставити нам менше як третину. Російська економіка, щоб там про неї не говорили, виявилася цілком самодостатньою. А наш бюджет сьогодні більш як на 50% залежить від зовнішньої допомоги. Рік тому ми насміхалися з їхньої мобілізації, а тепер фактично провалюємо власну. Про це ж прямим текстом говорить і той самий журнал «Time», і видання «Handelsblatt». Та й Залужний визнає проблему і говорить про необхідність різко наростити резерви. Наостанок, як і обіцяв, кілька слів про ту саму статтю «Time», яка раптом сколихнула Україну. Я не знаю, чим керувався її автор, можливо, і справді хотів пролити світло на поточну ситуацію, але на перший погляд виглядає так, що найбільшу вигоду від неї отримав Кремль. Адже для нього це щастя посіяти скепсис серед західних еліт та сумніви серед українців.
Є ще одна думка, що ці дві статті в Time та Economist фактично доповнюють одна іншу, просто показують ситуацію з різних флангів. Дивіться, з одного боку президент, який вірить у перемогу і не допускає ніяких перемовин. І його оточення, яке в своєму скепсисі дуже схоже на американських сенаторів, які воліють призупинити допомогу, бо не вірять і не бажають інвестувати в корупцію. З іншого боку, генерал Залужний, який бажає перемоги, але зізнається, що не може виконати неможливе, бо потрібні якісні і інші види озброєнь, які поки що не надають союзники, і які фактично допустили ситуацію, що у росіян був час і підготуватись до нашого контрнаступу, і посилити ППО, і підтягнути резерви. Тобто обидві статті про те, що всі можливості і військові, і фінансові, і дипломатичні на даному етапі вичерпано. Далі новий рівень чи заморозка. Які з цього висновки? На моє переконання, створюються передумови для того, щоб поставити все це на паузу і прибрати війну в Україні з поля зору світової суспільної уваги, враховуючи, що все впирається в глухий кут і пошук рішень потребує часу. І це не військові рішення, бо, як сказав Залужний, війна може перейти в позиційну, і це може бути на виснаження і надовго. Можливо, до речі, рішення з'явиться після зустрічі лідерів США та КНР. Наостанок хочу запитати у вас, що про цей момент у війні думаєте ви? Чого нам не вистачає, щоб перемогти? І як себе поводити із союзниками? Ваша думка важлива, тому, будь ласка, чекаю на ваші коментарі. Це «Система». Підписуйтесь на канал. Тут ми системно аналізуємо те, що дійсно важливо. Бережіть себе, тримайтеся і до зустрічі.